Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку «Лев і мишеня». Слухайте уважно. Лев після обіду ліг у холодочку відпочити. Тільки гарно задрімав, а мишеня вилізло із своєї нори і побігло навпрямець через лева. Лев спросоння подумав, що його вже хто-небудь ловить. Здригнувся, підняв голову, аж то мишеня по ньому пробігло. Лев тоді й каже: «Як ти сміло мене турбувати? Ти знаєш, хто я? Та я тебе тут роздавлю так, що твого й потроху не залишиться». «О, царю всіх звірів!» – жалібно запищало мишеня. «Будь ласкавий, пробач, помилуй мене нещасного. Я невзначай потривожило тебе. Не души мене, я тобі колись у пригоді стану». Лев засміявся. Йому дуже чудно стало, що мишеня таку нісенітницю варнякає. А далі каже: «Ну, йди по своїй дорозі. Побачу, як ти мені в пригоді станеш. Лише гляди, більше не одважусь старших від себе турбувати». Мишеня швиденько побігло від лева і сховалось в бур'яні. Дуже раде було, що не попалось в лапи лева. Не пройшло й тижня після того, як лев гомонів на мишеня і сварився задушити його. Потрапив бідолаха і сам в біду. Вночі гуляв по лісу і потрапив у тенети. Скільки він не пручався, не міг виплутатись. Що не дужче намагався, все більше і більше вплутався. Мишеня побачило, що лев попався в біду і ніяк не може вирватися. Прибігло до його і почало гризти тенети. Не пройшло і півгодини, як тенети були вже переточені. Лев випростався, подякував мишеняті і подався далі від того місця. От як маленьке і слабеньке мишеня рятувало великого і сильного лева.
От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ви скажіть мені, будь ласка, вам сподобалася казка? Якщо так, то вподобай і підписку не минай. Слухайте мої казки, розважайтесь від нудьги і навчайтеся уму, уму-розуму. Чекаю вас до себе в гості знову. До побачення!